Парі панове серед імуностимуляторів та противірусних засобів у безрецептурній групі. Нагороду отримує препарат Аміксин. Компанія Інтерхім. Для отримання нагороди запрошуємо на сцену керівника служби регіонального розвитку компанії Інтерхім Володимира Площика. Я би назвав цей препарат справжнім імунним стражем. І він насправді як збройні сили стоїть на стражі нашого здоров'я. Вітаю. Доброго вечора, шановні колеги. Цей препарат на протязі багатьох років є лідером в даній групі, і ми сподіваємося, що і надалі він буде приносити задоволення пацієнтам, які приймають даний препарат. Гарного вечора. Дякую. навзаєм і з перемогою.